Всім привіт, друзі! Ви на каналі Готуємо з Аделіною. Сьогодні ми приготуємо ось такий дуже смачний пиріг. Він готується дуже легко і просто, тому давайте приготуємо. 200 г масла розтопити у мікроволновці. В чисту посудину вбити 2 яйця та 150 г цукру. Гарно перебити вручну до освітлення маси. Маса має збільшитися трішки в об'ємі. Тим часом в нас розтопилося масло, воно має трішки охолоти. Вливаємо струйкою в яйця та перемішуємо. Просіюємо 500 г борошна, але я раджу просіювати постепенно. Та додаємо 2 чайні ложки розпушувача. Замішуємо тісто, яке не буде прилипати до рук. Ось таке тісто має в нас вийти. Від тіста відділяємо 1/3 частину. Замотуємо меншу частину в харчову плівку та відкладаємо її в морозильну камеру на 1 годину. Тим часом застеляємо деко пергаментом. В мене не було пергаменту, тому я застелила фольгою, від неї теж дуже класно відходить. Тісто розподіляємо по деку та формуємо бортики. Ось так рівномірно в нас має вийти. Тепер ми робимо приколи вилочкою, щоб тісто потім не вздулось. Тепер ми приготуємо дуже смачну начинку. Із всієї кількості молока вливаємо 1/3 та вбиваємо 4 яйця. Додаємо 120 г цукру та 10 г ванільного цукру. Додаємо 100 г кукурудзяного крохмалю та 50 г какао. Перемішуємо до однорідної маси, щоб не було грудочок. Потім вливаємо іншу частину молока і ще раз перемішуємо. Переливаємо масу в каструлю, кладемо варитися до загустіння маси. Переливаємо начинку на тісто. Дуже важливо це зробити, поки вона горяча. Рівномірно розподіляємо її. Дістаємо з морозильної камери другу частину тіста та натираємо на терці. Посипаємо подрібненими орішками. Кладемо випікатися при температурі 180 градусів 40-50 хвилин. Це тісто виходить дуже смачне та з'їдається дуже швидко. Я дякую тим, хто підписався на мій канал, а ті, хто ще не підписалися, то, будь ласка, підпишіться. Коментуйте відео та ставте вподобайку.